Тема сьогоднішнього уроку – підземні води та болота України. Ділянки земної поверхні з надмірним зволоженням називають болотами. В Україні вони займають близько два відсотки території. Поширені здебільшого невеликі болота, що зосереджені на Поліссі та в долинах річок. За характером живлення, формою поверхні і складом рослинності болота поділяють на три основні типи – низинні, перехідні та верхові. В Україні найбільше низинних боліт. Вони розташовані у зниженнях, на місці колишніх озер або в заплавах річок. Поверхня цих боліт увігнута або плоска. Живлення відбувається за рахунок ґрунтових вод, стоку поверхневих вод з довколишнього суходолу, річкових вод під час повеней і паводків, а також атмосферних опадів. З річковими та ґрунтовими водами в низинні болота потрапляє чимало мінеральних речовин, тому там багато вологолюбної рослинності. Це вільха, береза, осока, очерет, хвощ, мох. Торф, що утворюється в таких болотах, може слугувати добривом для сільськогосподарських угідь. Найбільші низинні болота утворюються на Поліссі, а в долині Дніпра та його приток плавнях Дунаю. Щороку в повінь їх заливає вода, і у місця, де вона залишається впродовж літа, утворюються грузькі непрохідні ділянки. Перехідні болота є проміжною стадією між низинними та верховими. Спочатку утворюється низинне болото, багате на мінеральні речовини, відповідно на рослинність. У міру відмивання рослин поверхня болота підвищується, доступ води, збагаченої мінеральними сполуками, обмежується, і рослинність замінюється менш вибагливими для живлення. З'являється сфагновий мох, характерний для верхового болота, для якого достатньо лише атмосферних опадів. Верхові болота утворюються внаслідок ще більшого нагромадження торфового шару, який повністю відкриває болотну рослинність від ґрунтового живлення. Крім цього, верхові болота утворюються на вододільних ділянках, де існує лише атмосферне живлення, бідне на мінеральні речовини. Рослинність там невибаглива. Пригнічена сосна, журавлина, пухівка, сфагнові мохи. Нагромадження торфу відбувається швидше в центральній частині болота, ніж по краях, тому верхові болота мають опуклу форму. Торф цих боліт використовують, як правило, як паливо і сировину для хімічної промисловості. Найбільше верхове болото в Україні розташоване в українських Карпатах, у зниженні на Полонинському хребті, на висоті тисяча вісімсот метрів. Воно утворилося внаслідок заболочування низки невеликих озерець.
Болота мають важливе водоохоронне значення. Вони нагромаджують вологу, регулюють рівень води в колодязях, ставках, озерах. В них беруть початок струмки і річки. Болота зменшують посухи в довколишній місцевості. Над ними формується своєрідний мікроклімат. Вони є прихистком багатьох болотяних рослин і тварин. Донедавна великі площі боліт в Україні осушували. Осушені землі використовували як пасовища і луки. Водночас осушення боліт мало й негативні наслідки. Знизився рівень підземних вод, а це призвело до зниження води в колодязях, обміління озер. Через це близько десять відсотків площі боліт в Україні перебувають під охороною. Як ви вже знаєте, підземні води залягають шарами або горизонтами у водопроникних породах. Перший від земної поверхні водоносний шар, який називається ґрунтовими водами, утворюється внаслідок просочування і нагромадження води від атмосферних опадів. Ґрунтові води живлять річки, озера, їх використовують для водопостачання населених пунктів та ферм. Глибші водоносні шари розміщуються між водотривкими шарами порід і називаються міжпластовими водами. Їх також живлять атмосферні опади, але не на всій протяжності водоносного горизонту, як ґрунтові води, а лише у місцях виходу водопроникних порід на поверхню. Міжпластові води менше реагують на сезонні зміни клімату та забруднення. У місцях, де водотривкі породи увігнуті, у водоносному шарі посилюється напір води. Якщо в такому місці пробурити свердловину, то вона матиме битиме фонтаном. Такі напірні міжпластові води називають артезіанськими. В Україні вони залягають у декількох артезіанських басейнах – Дніпровсько-Донецькому, Волино-Подільському та Причорноморському. Циркулюючи у верхніх шарах літосфери, підземні води розпочиняють, розчиняють мінерали і збагачуються хімічними елементами, що входять до їх складу. Вони розчиняють також гази земних надр. Так формуються мінеральні води, що мають біологічно активні властивості. Внаслідок цього вони багато впливають на організм людини. Найбільше різних за складом мінеральних вод зосереджено в українських Карпатах. У Передкарпатті це води типу нафтуся, які, крім мінеральних, вони містять і органічні речовини нафтового походження. На Закарпатті це води Поляна Квасова, Свалявська, Лужанська. Цінні лікувальні властивості має Миргородська вода, Полтавська область, Березівська в Харківській області. Термальні води – це теплі з температурою плюс двадцять градусів, залягають в районах давнього вулканізму на Закарпатській низовині. У світі і в Україні їх широко використовують з лікувальною метою.
Загальні запаси підземних вод в Україні перевищують двадцять кілометрів кубічних за рік. Прісні води залягають на глибинах до чотирьохсот метрів у північних регіонах країни і на глибині до ста п'ятдесяти метрів у південних. Глибше вони засолені. Підземні води, що просочуються з поверхні, фільтруються шарами різних гірських порід, тому їх якість зазвичай вища, ніж поверхневих. Це зумовлює широке використання підземних вод як питних і для господарських потреб. Проте й підземні води, на жаль, забруднюються. Нерідко трапляються випадки забруднення підземних вод побутовими стоками, стічними водами промислових і транспортних підприємств. Через те підземні води необхідно раціонально використовувати і охороняти від забруднення. Поверхневі підземні та морські води становлять водні ресурси країни. Основна роль у забезпеченні населення і господарства прісною водою належить поверхневим водам, передусім річкам. За загальними запасами річкового стоку, а це близько двісті десять кілометрів кубічних за рік, Україна посідає одне з провідних місць в Європі. Однак сумарний запас ще не характеризує реальну водозабезпеченість в країні. Лише чверть річкового стоку формується на території нашої держави. Решта надходить з-поза її меж. Більше як половина річкового стоку – це так званий транзитний стік, що йде кілійським гирлом Дунаю, і яке не має суттєвого значення для господарських потреб України. Отож, за показниками реальної водозабезпеченості, розрахованими на одного мешканця, Україна серед європейських країн перебуває на останніх місцях. Це стосується як поверхневих, так і підземних водних ресурсів. Головну роль у водозабезпеченні населення і господарства України відіграють води басейну Дніпра. Найвищу забезпеченість прісною водою мають північні і західні області, насамперед Київська та Закарпатська, а найнижчу – Крим, Донецька, Харківська, Луганська, Одеська та Миколаївська область. Тому в багатьох містах і селах південної частини України відчувається нестача води.